Біг – це максимально динамічний вид фізичної активності, але буває так, що з часом, виконуючи одні й ті ж тренування, настає відчуття одноманітності та нудьги, тож навіть улюблене заняття може набриднути. Що ж робити у такому разі? Як урізноманітнити процес своєї підготовки? Сьогодні я дам сім порад, які можуть допомогти вам не занудьгувати на пробіжці. Але перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Для початку я хочу роз'яснити, що це відео не для всіх людей. Якщо ви не стикаєтесь з нудьгою навіть на відновлюючій повільній пробіжці, то тоді все супер. Продовжуйте наполегливо працювати. Тут я не просто так заакцентував свою увагу на відновлюючій повільній пробіжці, оскільки ця спортивна нудьга у багатьох атлетів дуже часто виникатиме саме при такому типі тренувань. Я ще не зустрічав людей, які відчували б одноманітність на темповику чи на інтервальній роботі. Важкість, втома, закислення – так, а от одноманітність – ну точно ні. Так от, перша моя порада буде дуже простою. Оберіть змагання, у якому ви хочете взяти участь. Реєстрація на старт є найкращим стимулом для важкої роботи, оскільки вона вимагає систематичності та дисципліни. Будь-який спортсмен з визначеною метою стає більш мотивованим і відповідальним на тренуваннях. Якщо чітко бачити перед собою ціль, до якої часто необхідно йти декілька місяців, то навіть нудне тренування можна перетворити на дуже важливу ланку у ланцюгу, що неодмінно допоможе дістатися до бажаного результату. Часто на таких змаганнях, особливо якщо вони проходять у рідному для вас місті, можна познайомитися з біговими однодумцями. З цього твердження буде випливати наступна порада – знайдіть компанію для тренування. Дві години відновлюючого бігу з цікавими розмовами – це не те саме, що дві години відновлюючого бігу на самоті. Час, проведений з однодумцями, пролітатиме набагато швидше. Тут головне правильно тримати темп, бо дуже часто хтось з компанії починає розкручувати, а всі решту прискорюються за ним. Якщо ви соромитесь знайомитися з спортсменами на змаганнях і не маєте друзів, які люблять біг, то тоді шукайте місцеві бігові клуби. Крім легкої розмови і часу, проведеного разом, члени бігового клубу можуть зарядити вас мотивацією. Вони можуть надати вам підтримку у важкий момент, можуть поділитися важливими порадами. Все це буде тільки допомагати вам прогресувати. Ще одним варіантом пошуку компаньйонів будуть місцеві чати. Просто напишіть, чи хтось бігає, чи хтось може хоче почати бігати, і робіть це разом.
Головне тут не бути надокучливим, бо це, м'яко кажучи, може виглядати підозріло. З цим, я думаю, ми розібралися. Тепер давайте переходити до третьої поради. Постійно відкривайте для себе нові місця. Особисто моя думка, я не знаю нічого нуднішого за повільний біг на стадіоні. Для людей, які тільки починають бігати, хочу пояснити. десять кілометрів на стадіоні – це у найкращому випадку двадцять п'ять кіл. І от ви біжите ці монотонні двадцять п'ять кіл проти годинникової стрілки, погодьтесь, не найкраще задоволення. Так, з одного боку ви тренуєте психологічну витривалість, але з іншого боку ваше бажання бігати може дуже швидко зникнути. Чудово розумію, що бувають випадки, коли стадіон – це єдине можливе рішення. Тоді можу порекомендувати вам час від часу змінювати напрямок свого руху. Якщо ж можливість є, то тоді досліджуйте кожну вуличку вашого міста. Постійно думайте над новими маршрутами. На вихідні можете поїхати десь за місто побігати. Я говорю зараз не тільки про трейловий біг, пробігтися навіть по асфальту, але який проходитиме через гарне зелене поле, на мою думку, набагато приємніше, ніж постійно стояти на світлофорах і дихати викидами. Четверта порада. Слухайте музику, але тільки максимально уважно. Якщо навушники мають режим шумозаглушення, використовуйте тільки проникність. Якщо навушники звичайні, гучність повинна бути не вище середньої. Якщо навушники не заходять до вушної раковини, а працюють за методом кісткової провідності, то тоді все супер. Головне, щоб ви могли чути навколишні звуки і вчасно відреагувати на будь-яку небезпеку. Для повільного бігу, на мою думку, найкраще буде підходити спокійна, розслабляюча музика. Часто помічав, що від чогось активного я одразу ж пришвидшуюсь і, відповідно, пульс одразу ж зростає. Енергійна музика чудово може підійти, наприклад, для довгого тренування. Крім музики, можна ще слухати різні подкасти, інтерв'ю, лекції та навіть новини. Головне, щоб вам було цікаво. Наступна порада буде трохи дивною, але я сформував для себе таку закономірність. Коли вам нудно, бігайте вранці. Це моя особиста думка, але вибігаючи на тренування за двадцять-тридцять хвилин одразу ж після пробудження, я остаточно просинався десь тільки на четвертому кілометрі. До того, взагалі, я не розумів, що навколо відбувається. Шоста порада буде вже не такою дивною. Старайтесь прислухатися до свого тіла і розуму, це гарно вбиває час. Що я під цим маю на увазі? Тут насправді дуже багато різних варіантів. Прислухаючись до свого тіла, ви зможете розрізняти, як ті чи інші дії на нього впливатимуть. Наприклад, за декілька років я навчився відчувати свій пульс. Ну, звісно, такі показники не будуть ідеальними, але і необхідність постійно відволікатися на годинник одразу ж відпадає.
Крім цього, можна ще навчитися правильно оцінювати загальний стан організму, рівень відновлення, вплив погоди, ну і ще насправді дуже багато різних аспектів. Прислухатися ж до свого розуму набагато простіше, оскільки у це поняття я вкладаю роздуми про все на світі. Під час нудної пробіжки можна складати собі план на день, можна оцінювати різноманітні події у вашому житті, можна думати, як назвати кота. Повторююсь, можна думати про все на світі. Ну а тепер настав час для останньої, сьомої поради. Якщо сильно занудьгували, заплануйте на цей день щось цікаве. Потіште себе. Ось ця думка про смачну їжу на фініші, про майбутній похід в театр, кіно, на прогулянку дуже гарно вас змотивує і залишок тренування ви проведете на позитивній ноті. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Сподіваюся, що вам все сподобалося. Якщо маєте ще якісь засоби боротьби з нудьгою, обов'язково пишіть про це у коментарях. Не забудьте про лайк, підписку. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!